Вітаємо! Сьогодні розповімо вам про новинку автомата G180, який, до речі, у нас на акції до кінця липня. Якщо ви шукаєте потужний та економний варіант, то G180 стане чудовим вибором. Зараз розповім вам про його основні переваги. Автомат G180 – ідеальний автомат для локацій з великою прохідністю, так як потужність автомата 180 літрів за годину, 4320 літрів за добу. Також наступною перевагою є те, що заміна фільтрів та мембран відбувається набагато рідше, ніж в моделях, які в нас були до цього. А це ж фільтруючі елементи, які замінюються раз при 60 проданих кубах води, та мембрани, які замінюються раз при 250 проданих кубах води. Повна комплектація автомата G180 включає в себе також гідроакумулятор. Також хочемо показати вам табличку для порівняння автоматів, таких як G100, G60 та G180. Давайте підсумуємо. За рахунок вищої продуктивності, менших витрат на обслуговування та професійної комплектації, автомат G180 швидше окупається. Також хочу нагадати, що даний автомат наразі на спецпропозиції до кінця липня. За ціною 3892 замість 4865. Поспіши зробити замовлення та звертайся за номером телефону, який нижче.